Усім привітик! І так виглядає мій акваріум Джувіль сто двадцять літрів. І так, хто в мене тут обітає? Обітає в мене тут пара попу-, попужок, два равлика, потім Герінахеліус, він, вон он, він плаває, потім десь плаває сом присоска, а, ось там він, вон він, бачите? І сомік пандочка. Ось він. Він так маскирується під ґрунт, що я його можу не побачити, якщо він зас-, десь ляже і не шевелиться. От, а ось моя присосочка. Він вже підріс, такий вже величенький став. От. І он, самець і самочка попужок. А більше в мене поки що тут ні, нікого нема. О, бачите, куди заплив, заплив. Що ці гаврики мені тут зробили? А, до речі, коли я їх купила, в мене от в тому углу, ну, де там вона зараз стоїть, була дірка. У мене оці от рослинки, вони сидять в тазіку такому, якби горшику. І я той горшик якби закидала ґрунтом. І там була в мене була між стінкою акваріума і фільтром була дірка. І вони в мене туди запливли. І я ніяк не могла їх оттуда викурити. Коротше, я єлі-єлі їх оттуда викурила, закрила ту дірку поролоном і засипала ґрунтом. От, е, що саме цікаве, е, того самця ганяв Герік. Де він? Герінахеліус. От. А зараз він ганяє Геріка. Коротше, і зараз вони мені вирили під корягою там собі таку, такий домик зробили і там жиють. От. Я взагалі не думала, що вони такий ґрунт можуть копати, рити. Бачите, випливає. От, але вони це зробили. От. Значить, ой, я не знаю, я їм сиплю сухий корм гранульований для цихлід. От такий от. Але я не знаю, їдять вони його, не їдять. Ну, може, щось і клюють. Але він падає сюди, і от сомік гарно їсть, герік гарно їсть, оцей сомік теж гарно їсть. От, а ці, ну, я не знаю, може вони вночі щось їдять. Бачите, ганяють тепер його. От. О, мотиль, да, вони дуже гарно їдять мотиль, попушки ці. Але після мотиля в мене ж чогось вода мутніє. От. Не знаю чого.
Ой, і я, ну, стараюся цей мотиль якби не кидати, дуже рідко. От, але я думаю, що вони, може, і будуть їсти, вони там щось будуть рити, будуть їсти. Зараз, до речі, я можу їх покормити, поки вони, вони знають, що якщо виключається фільтр, от, то вони можуть, можуть йти їсти. Зараз хвилинку. Я їм трошки-трошки даю. Бачите, в мене навіть ложечка є. Так. Зараз хвилинку. Ага. Господи. Так, треба ще взяти цю ложечку. Так, у мене тут поки нічого нема. От. Він впав, або він розпливеться. Треба якусь кормушку зробити. От. Бо, бачите, о, і такий сніжок пішов. От. І вони починають, не знаю, їдять, не їдять. Не дуже вони його хочуть їсти, не знаю чого, але, бачите, і upливають. І все. Він свою самку захищає. Так. Ложку намочила. Добре, не нічого. Хай вона тут сохне, я поки закрию. Ну, коротше, отак от. Ну, хай шукають. Я не знаю, чим їх годувати, бо сухий корм, бачите, вони не дуже хочуть їсти. Я не знаю, чим їх заводчик кормив, хазяїн, власник, але вони в мене не хочуть. Я вчора їм давала мотиля, вони його з'їли. От, а кожен вечір я їм даю сухий корм. І вони його не дуже хочуть їсти. От. Ну, порослинка в мене криптокоріна, ну, вона зараз адаптується. От, вона в мене як би скидає листочки, і нові листочки виходять. У мене великі ці криптокоріни теж поскидали листя, вони погнили. От. Потім оця мелка криптокоріна теж поскидала пару листиків. Вони жовтіють, ну я не знаю. Я так розумію, якщо рослини росли в С О два, з С О два, то вони себе так поводять, чи вони просто адаптуються до нового місця. Бо в мене тут не підкормки, не ілу, нічого нема. От. Вже що таке? Ну, цей гаврик так лопає гарно. Вже, бачите, трошки підріс.
От. Ще я сюди хочу купити дві скалярки і два юлідохроміса і одну лабеу. Лабеу, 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 хто як хоче, так їх називає. От. І все. І більше в мене тут риби багато не буде. Я не хочу пере, цього, перезапуск-, о, то есть перенаселяти. У мене тут жив таракатум, але я вже таракатума не хочу. Бо вони виростають такі великі і дуже обжористі. От я лучше такого маленького соміка, пандочку купила і все, хай, хай плаває. Оцей такий бандит, пірат малий, нікого не підпускає сюди, йде корм. Ні геріка, ні пандочку. Може ще цих папужик ганяти. Такий, блін. Ні сома, ну, правильно, я його купила в зоомагазині, а там вони, хто хоче, той виживає. Сильніший виживає. Ну, хоча, хоча пандочку я теж купувала в зоомагазині. От, а геріка і папужик я купляла на пташиному ринку. Так що ж такі от в мене справи. От, нічого поки нового, поки все по-старому. Чому я так довго не можу купити рибу? Бо я в суботу, п'ятниця, субота і неділя я працюю. Мені треба відпрашуватись у начальства. От, і тоді їхати на пташиний ринок. Я хотіла зразу купити там лабео, от, і скалярок якийсь, але чоловік каже, ні, ні, давай купимо спочатку цих, а якщо вони нам здохнуть, помруть чи ще щось. Я говорю, до чого вони здохнуть, якщо у нас вже сомік тут оцей плавав. Ну, коротше, вийшло так, так вийшло. От, а зараз хоче купити скалярок. Ну, він хоче купити скалярок цих е, кой. Кої. Вони йому дуже сподобались, і він хоче сюди двох кой. От. Але, знаєте, дуже, це дуже така рідкість, коли ще хороші часи, і в зоомагазинах вони були кої, і на пташиному ринку вони були, то зараз в, на, в зоомагазинах я не бачу е, таких от кой. Там якісь або полосаті, або ще якісь білі. Ну, не, а я не хочу таких. Я хочу от кой, настоящих кой. Дівчинка моя поплила. Вони вже цей акваріум освоїли, плавають як вдома. От. Ну, тут їм поки ніхто не мішає. Ну, от, побачимо, як вони з юліками і з лабео будуть жити.
Будуть вони їх ганяти чи ні. Хоча для нереста оцим двом папужкам цього акваріуму з головою. От. Але я не хочу. Я не хочу їх розводити, я не хочу їх, щоб в них були мальки, бо це дуже великий клопіт. Це треба мальки, мальків кормити, треба слідкувати, але в мене нема часу і бажання ними займатися. Так що ж, хто виживе, той виживе. У мене такий закон. Так що ж, отак от в мене буде. Ну що ж, тоді все. До нових зустрічей. Пока-пока.